Нам досталося зруйновані, знищені, знекровлені Збройні сили і внутрішні війська. І за ці декілька місяців нам вдалося народити нову українську армію, Національну гвардію, суттєво підвищити боєздатність прикордонників. Чия це заслуга українського народу? Нас з вами. Точніше, в першу чергу, ваша заслуга. Бо держава, коли не функціонувала, левова частина навантаження лягла на плечі добровільної ініціативи українців. І я переконаний, що результат ваших вражаючих зусиль був би ще більшим, якщо ми зможемо зараз вдосконалити цільнішу координацію між нами. Був час, коли ви повністю підміняли цю машину. Був час, коли влада і волонтери діяли паралельно. Зараз настав час, щоб ми діяли разом, однією командою.